Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми спробуємо з вами розібратися, що таке координатна площина. Краще за все координатну площ-, площину розглядати при побудові, наприклад, свого маршруту. Отже, я вивела на екран, е, частину Києва. Припустимо, що ми з вами знаходимося в магазині Чорноморка Побєди. Нехай наша координата щас нуль, тому що це початок нашого руху, точка відліку. Нам потрібно потрапити до національного цирку. Давайте розберемося, як ми можемо пройти до нього. Отже, ми розуміємо, що ось така в нас буде траєкторія руху, тобто наш шлях. Коли ми відкриваємо карти і просимо побудувати маршрут, нам дають підказки. Пройдіть п'ять метрів вперед, потім зверніть направо або наліво і так далі і тому подібне. Тобто в нас є з вами чотири напрямки: вперед, назад, направо, наліво. Де такі напрямки ще використовуються, але по-іншому називаються? Коли ми дивимося, наприклад, на карту світу, в нас є також чотири напрямки, так? Схід, захід, північ, південь. Отже, координатна площина допомагає нам орієнтуватися на папері, на площині. Координатна площина, тобто площина, яка має якісь координати. Отже, давайте перейдемо до такої площини і розберемося, що це таке. Координатну площину малюють наступним чином. Обов'язково показують напрямки. Ми вже з вами вчили числову вісь. Якщо подивитися на координатну площину, то вона виглядає як дві перпендикулярні числові вісі. Одну числову вісь ми вже знаємо з вами, вона позначається буквою Х, а ось другу числову вісь, ви бачите, позначили буквою Y.
Отже, координатна площина має дві числові, дві координатні вісі. Вони називаються або вісь О Х, або вісь О Y. Але іноді, щоб нас заплутати, їх називають по-іншому. Як правило, координатну вісь О Х називають вісь абсцис, а координатну вісь О Y називають вісь ординат. Отже, Х – вісь абсцис, Y – вісь ординат. Окрім того, що в нас є дво, дві координатні вісі, які мають між собою кут дев'яносто градусів, обов'язково на нашій координатній площині повинно бути вказано початок відліку. Початок координат. Це точка, що має координати нуль, нуль. Чому я дві називаю два нулі? Тому що в нас дві координатні вісі, і тепер наші координати будуть мати зразу два числа. Координату по осі Х або координату по осі Y. Обов'язково, щоб зрозуміти, яка де координата, ми з вами покажемо одиничний відрізок. В нас одиничний відрізок – це відстань від початку координат до точки з координатою один, хоч на вісь абсцис, хоч на вісь ординат. Отже, один, один ми бачимо. І потім ще пронумеруємо кожний наступний одиничний відрізок своїм числом. Якщо ми бачимо, на, подивимось на нашу координатну площину, то ми бачимо, що в нас є позитивна частина абсцис і ординат координатних вісь, або додатня частина, і негативна частина, там, де в нас цифри мінус один, мінус два і так далі. Частина координатних вісей. Якщо подивитися на наш малюнок, то ми бачимо, що ці дві лінії, ці дві прямі, ці дві координатні вісі ділять наш малюночок, наш листочок на чотири частини, на чверті. Отже, в координатній площині є чотири чверті. Як їх називають чи як їх позначають? Є четверта, третя, друга і перша чверть. Перша чверть має координату х і координату y додатня, тобто в першій чверті знаходяться точки, що мають координати зі знаком плюс. В другій чверті знаходяться точки, які мають координату х зі знаком мінуса, а координату y зі знаком плюс. В третій обидві координати негативні, і в четвертій чверті <clears throat> Координата х позитивна, а координата y негативна. Тепер давайте спробуємо з вами розв'язати задачу. Номер тисяча двісті п'ятдесят три. Нам потрібно знайти координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, К, М, Н, зображених на малюнку сто сорок п'ять. Давайте подивимось. Отже, в нас є координата точки А. Я знаходжу на першому малюнку точку А. Що я роблю далі? Я опускаю пунктиром пряму на вісь Х, перпендикуляр, тобто пряму, яка перпендикулярна їй, і таку ж саму пряму на вісь Y. Подивіться, в мене вийшов як прямокутничок, так? Ось, якщо подивитися, оце в мене вийшов прямокутничок. Що мені потрібно далі зробити? Спочатку я дивлюсь на вісь Х. Чому? Тому що першою завжди запишуть координату Х. Отже, в мене до точки, що в мене утворилася після пунктирної лінії, яка опустилась на Х, три клітинки. Отже, це координата три на осі Х. А на осі Y дві клітинки. Отже, це координата два. Тоді я можу записати координату точки А. Пишу А, відкриваю дужечку. Ще раз, на першому місці ми пишемо х-координату, на другому y-координату. На осі х в мене відмічена точка три, а на осі y відмічена точка два. Отже, координата точки А три, два. Так і кажуть. Продовжимо з вами. Тепер нам потрібно знайти координату точки Б. Знаходжу точку Б і опускаю пунктирну лінію на вісь Х. І так само на вісь Y. Давайте подивимось. На вісь Х я опустила і утворилася точка, яка знаходиться на відстані одна клітинка від нуля вправо. Це координата мінус один. На Y від початку координат, від оцієї точки О, наверх в мене йде до перетину раз, два, три, чотири клітинки. Тобто координата по Y чотири. Тепер я можу записати координату точки Б. Отже, Б в дужечках. Спочатку дивимось х мінус один, Потім дивлюсь Y чотири. Координата точки Б мінус один, чотири. Так само ми робимо з точкою С. Знаходимо точку С, пунктиром показую, опускаю пунктир на координату Х і опускаю пунктир на координату Y. Дивіться, кожний раз в мене утворюється прямокутничок. Отже, дивлюсь, які це координати. Рахую кількість клітинок. По осі Х один, два, три, чотири, п'ять, шість вліво. Вліво мінус шість. І по осі Y дві клітинки вверх. два. Отже, координата точки С, знову записуємо спершу Х. Мінус шість, точка з запятою, два. Так, дивимось далі. З точкою С розібралися. Точка Д. Знайшли її, також показали, показали пунктиром, опустили пунктирну лінію і на вісь Х, і на вісь Y. І дивимось, що це за точки. По осі Х від нуля раз, два, три, чотири, п'ять клітинок. Отже, це координата мінус п'ять, оскільки ми рухаємося вліво, в протилежному напрямку від стрілочки. І по координаті Y мінус два, оскільки ми рухаємося вниз. Отже, точка D має координату спочатку х, значить мінус п'ять, точка з запятою, мінус два. Так, і так само інші точки ми також знаходимо. Давайте, може, не прорисовувати, якщо ви вже зрозуміли, яким чином це робити. Якщо не зрозуміли, промальовуйте. Отже, Е знаходиться напроти по х точки з координатою два, напроти мінус два по y. Отже, Е має координату. Знову пишемо Е, дужечку відкрили, по х спочатку два, потім мінус два, тому що це по y. Так, наступна характеристика F.
Цікава дуже F, подивіться, вона знаходиться на осі Y. Тобто на вісь X мені нікуди цей пунктирчик робити. І на вісь Y мені нікуди цей пунктирчик робити. Отут є вже проблема. Але вона легко вирішується. Якщо точка знаходиться на осі Y, то її іксова координата сусідня нуль. Отже, я можу записати, що F має координату х нуль, оскільки ця точка знаходиться на Y, а ця точка знаходиться на Y, на Y на відстані три клітинки вверх, тобто має координату три. Так само, якщо дивитися, веде себе і точка К, але вона знаходиться на осі Х. Це означає, що друга її координата буде мати нуль число. Отже, по осі Х вона знаходиться на відстані чотирьох клітинок від нуля. Отже, по х координата чотири, а оскільки точка Х лежить прямо на осі Х, то y координата нуль. І буква М тепер дивимося. Давайте спробуємо сразу розібратися. Напроти мінус двох знаходиться по х і напроти мінус чотирьох по y. Мінус два, мінус чотири. І остання точка – це точка N. Вона знаходиться, дивимось, де? N вона знаходиться напроти координати п'ять по х, якщо перпендикуляр опустити п'ять отримаємо, і напроти координати чотири по y. Отже, її координата п'ять, чотири. Тепер давайте звернемо увагу, що в нас є тільки, не тільки ті точки, які мають місцеположення на осях, але й ті точки, які знаходяться на одній прямій. Наприклад, точка С знаходиться на одній прямій з точкою А. Оце, оскільки вони знаходяться на одній прямій, що перетинає вісь Y в координаті два, це означає, що їх Y координата буде однакова. Давайте перевіримо. Отже, у, дво, у А є координата два, і у С також координата два. Чи завжди це діє? Давайте перевіримо на інших точках. Які в нас є ще точки, які знаходяться на одній прямій. Ну, ось, наприклад, точка Б і точка Н. Дивіться, знову лінія, що їх з'єднує, перетинає вісь Y. Це означає, що в них буде однакова Y координата. Друга, яка написана. Перевіряємо. Б має Y координату чотири, а точка Н о, теж чотири. Давайте тепер спробуємо навпаки. Подивимось, які ще точки мають однакову координату. А подивіться, ось точка Д має координату мінус два, і точка Е має координату мінус два. Це означає, що ці точки будуть знову знаходитись на одній лінії, яка перетинає нашу вісь Y в координаті мінус два. Так воно і є. Далі, дивлячись на координати наших точок, ми можемо зразу спрогнозувати, в якій чверті вони будуть знаходитися. Наступна задача, яку ми розберемо, спробуємо самі позначити ці точки, точки, які мають координати. Отже, на координатній площині нам потрібно позначити точки з координатами. Що ми робимо тут? Згадаємо попередні умови. Там ми від точки опускали пунктирні лінії на X і Y, а тут з координати на вісі X і Y ми будемо проводити пунктирні точки до перетину. Точка перетину і буде нашою шуканою точкою. Отже, давайте спробуємо на рахунок точки А. Точка А має координату х два. Це означає, що вона буде лежати на прямій, яка проходить через координату два на осі х. Ось вона.
Другу координату Y вона має три. Це означає, що вона повинна лежати на лінії, яка проходить через точку три. Дивіться, ми провели ці лінії і ми дійсно знайшли, знайшли точку перетину. Точка, точка перетину і буде точкою А. Так, намалювали точку А з вами. Тепер давайте попробуємо, спробуємо намалювати наступну точку. Отже, точка Б. Точка Б має координату х чотири. Ось вона в мене ця четвірка. Давайте подумаємо, куди я повинна цю пунктирну лінію намалювати? Вверх чи вниз? Подивіться, координата друга Б, Y координата мінус п'ять, мінус для Y означає вниз. Отже, я буду лінію малювати вниз. Намалювала. І тепер напроти мінус п'яти я знову малюю лінію. Точка перетину цих ліній дасть мені точку Б. Ось таким чином. Тобто зразу можна, споглядаючи на дві координати, спробувати спрогнозувати, куди ми будемо йти: вправо, вліво, вверх, вниз. Точка С має іксову координату мінус три, ось вона, трійочка, а ігрекову сім, це означає, що я буду йти наверх. Отже, я малюю пунктир наверх і малюю пунктир від координати сім по y вліво. І знову отримала точку перетину, це буде точка С. Давайте спробуємо тепер пунктири не малювати, а спрогнозувати, де ж все-таки буде наша точка. Якщо вам складно, малюйте пунктири. Отже, точка Д має координати мінус два, два. Мінус два по х, ось воно, два по y, ось воно. Уявно дивлюсь, де перетинаються ці лінії, якщо б я їх малювала, і позначаю точку Д. Так само точка F мінус чотири по х, мінус два по y. Знову дивлюся, де вони перетинаються, і позначаю букву F.
Наступна точка. Дивимось, точка К має координати два, мінус два. Іщу двієчку, ось вона двієчка, мінус два по y, ось воно. Тобто, уявно лінії малюю, ось бачу їх точку перетину. Точка К. Так само точка М. І ось тут у нас починаються проблеми. Чому? Тому що у М є нуль перший. Якщо перший нуль, х дорівнює нулю, то точка М лежить на вісі Y. Шукаю координату два на вісі Y. Ось вона, тобто точка М якраз тут і буде. Написала точка М. Наступна N має координату першу мінус три, а другу нуль. Якщо y дорівнює нулю, то n розташовується на вісі х. Шукаю координату мінус три. Ось вона. Малюю точечку і позначаю буквою N. І остання точка – точка P. Отже, координата один, координата мінус шість. Шукаю, де ж вони перетнуться. Ось перетнуться лінії, якщо їх буду малювати. Ось це в мене точка П. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До наступних зустрічей!